Звуки С, С, літера С. Дітки, визначте, який звук спільний у цих словах. Ліс, сито, кактус, собака, ананас. Так, це звук С. Під час вимови звука С губи розтягнуті у посмішку, зуби утворюють щілину, наближені верхні до нижніх. Язичок за нижніми зубками направлений вниз. Повітря під час видиху вимови звука С холодне. С не дзвінкий, горлишко спить. Артикуляційна вправа: чистимо нижні зубки. Кінчиком язика за нижніми зубами вводимо вліво-вправо, вліво-вправо. Наш язичок – це наша щіточка, отже, чистимо нижні зубки. Чистомовки. Са, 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 летить оса. Со, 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 у соні колесо. Си, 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 хоче киця ковбаси. Су, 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 для трави візьму косу. Се, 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 Сергійко сумки несе. Ас, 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 ми купили ананас. Ес, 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 бігає пес. Ис, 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 розквітнув ірис. Ос, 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 взяли пилосос. Ус, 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 полили фікус. Порахуємо, скільки разів у віршику зустрінеться звук С. Садівник в саду працює, сапа в нього і граблі. Він сапає й обгортає все, що лізе з-під землі. У скількох словах зустрівся звук С? Так, в п'яти словах: садівник, саду, сапа, сапає, все. В усіх цих словах звук С твердий. Послухайте, як цей звук звучить зараз. Сі, сі, сі. Вся травичка у росі. У цій чистомовці м'який звук С. Тепер порахуємо, скільки зустрінеться м'який звук Сі у віршику. 7 разів приходив лось. Сік попить, та не збулось. Кожен раз лося чекали, лише сіно пропонували. У скількох словах зустрівся м'який сі? Так, у шести словах: сім, лось, сік, збулось, лося, сіно. Твердий с і м'який сі на письмі позначаємо літерою С.
Літера С немов півкола, мов півбублика смачного. По дорозі біжить пес, хвіст неначе літера С. Літера С не стулить віч, світить місяцем всю ніч. Слідкуємо за сонечком і дивимось, як пишеться літера С. Починаємо писати зверху, опускаємо вниз, справа наліво малюємо півколо. Пропоную викласти літери С або з гудзиків, або з фасолинок, або з інших дрібних предметів, які є у вас під рукою. Починаємо викладати зверху вниз. Утворюємо склади. А, С, Ес, Ис, Іс, Ос, Ус. Рухаємось за стрілочкою. Са, Се, Си, Сі, Со, Су. Складаємо та читаємо слова. Се, ло, село, са, ло, сало, сі, но, сіно, ліс, ліс, ніс, ніс, сом, сом, слон, слон, масло, масло. Відгадаймо загадки. Вдень сліпа, а вночі зряча. Мишей ловить, а не кіт. Так, вірно, сова. Зробіть звуковий аналіз слова сова.
Перевірте себе. Траву цілий день косили і на сонечку сушили. Підіпрем навіси, стіни, на зиму готове сіно. Вірно. Зробіть звуковий аналіз слова сіно. Перевірте себе. Молодці, гарно попрацювали.